Під час літніх відпусток чимало людей залишають без нагляду свої домівки. За цим добре слідкують квартирні крадії. Тому поліція закликає не бути надто безпечними та наперед подбати про охорону свого житла. Як уберегти свою оселю влітку від квартирних злодіїв – далі у сюжеті.
Правоохоронці вкотре повторюють, про безпеку житла варто потурбуватися заздалегідь. Аби ваш дім був справжньою фортецею, потрібно засвоїти декілька простих та важливих правил. Пам'ятайте, перш ніж проникнути до оселі, злодії часто проводять своєрідну розвідку, аби переконатися, що у квартирі нікого немає. Тому будьте пильними і не розповідайте про свої статки незнайомцям. Не залишайте ключ від квартири під килимком чи у іншому доступному місці. Обов'язково встановіть надійні двері та замки, багаторівневу систему охорони житла. У квартирі можна встановити звукові сповіщувачі, які реагуватимуть на відкриття дверей, руху, розбиття скла чи такі, що реагуватимуть на світло і звук. А також рекомендується встановити ґрати на вікнах, особливо якщо живете на першому чи другому поверхах. Зазвичай злочинці звертають увагу навіть на малозначимі на перший погляд деталі. Тож, якщо вас не буде вдома тривалий період, попередьте про це сусідів та попросіть наглядати за квартирою. Невеличкі хитрощі допоможуть ввести в оману злодіїв. Не залишайте відкритими квартирки, вікна, балконні двері, особливо якщо ви мешкаєте на першому поверсі або ж у квартирах біля пожежних драбин чи прибудов. Подбайте про те, аби сходи та майданчик біля вхідних дверей вашого житла були освітлені. Не повідомляйте незнайомцям детальну інформацію про себе, місце перебування та період відсутності. Якщо ви таки виявили сліди крадіжки у своїй квартирі, нічого не торкайтеся, а одразу телефонуйте до поліції.
Поліцейські здійснюють відповідно оперативно-профілактичні заходи, які спрямовані на недопущення крадіжок з помешкань громадян. Саме тому ми звертаємось до населення, щоб люди під час свят подбали про захист своїх помешкань і майна. Покидаючи на тривалий час квартиру, попросіть сусідів, щоб вони доглядали за нею за час вашої відсутності. Не залишайте цінні та інші дорогі речі. Найкраще скористатися послугами Державної служби охорони. У тому разі, якщо ви помітили особу з підозрілою поведінкою, зателефонуйте в Коломийський відділ поліції на 102 або за номером 067 344 37 34 і постарайтеся запам'ятати якісь особливі прикмети зовнішності чи одягу невідомого.